Так, друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні пропоную вам ознайомитись з монетою із серії "Українська бавовна" САУ Богдана у сувенірному пакуванні. Так, чергова монетка випущена Національним банком. На ваш розсуд пишіть після відео, як вона вам зайшла, не зайшла, сподобалась, не сподобалась. Так, і дивіться, сразу почнемо значить, з її ціни. Да? Національний банк її продавав по 176 гривень. Ну, на сьогоднішню дату, це липень 2025 року, це близько, скільки там, 41,70, да, близько 4,20, по-моєму, доларів виходить. Так, ну і пропоную оглянути цю монетку поближче, ознайомитися, послухати чуть-чуть інформації за неї. Давайте оглянемо. Так, дивіться, давайте ознайомимося максимум близько, да? Як вона виглядає у сувенірному пакуванні. Як на мене, дуже достойне пакування. Так виглядає ця сторона. Можете поставити на паузу, почитати, да? Що тут про неї пишуть. Ну, звісно ж, такі квитанції. Дві штучки. Я завжди купляю їх. Так, і давайте витягнемо її із пакування і глянемо, що тут і як тут. Так, дивіться, як виглядає ця сторона. Монетка не пуста, можна сразу сказати. Насищена. Ну, може, щось тут і не вистачає, звісно, але в основному, що хотів передати художник, да, на воєнну тематику, я думаю, що він тут передав. Так, і. Так, що тут? Так виглядає аверс, да?
Дивіться, на аверсі зображено абрис острова Зміїний, який було успішно звільнено за підтримкою САУ Богдана. Поблизу острова стилізовані змії, які залишають територію. Так, і так виглядає реверс. Да, тут сама САУ Богдана, да, і можна, якщо так можна сказати, в честь якого персонажа вона названа, Богдана Хмельницького, да, такий образ, значить. Так, і що за цю монетку пише Вікіпедія, да? Так, САУ Богдана, українська 155-мм самохідна артилерійська установка на колісному шасі, яка стала першою українською САУ, розробленою під стандартний для країн НАТО калібр 155 мм. У 2022 році гаубиця отримала бойове хрещення у битві за острів Зміїний. В 2023 році офіційно прийнята на озброєння Збройних сил України. Так, вперше публічна згадка про САУ Богдана з'явилася 14 липня 2018 року, коли військовий експерт Сергій Згурець повідомив, що установка буде вперше показана громадськості на військовому параді на честь Дня Незалежності 24 серпня 2018 року. От така от Богдана САУ. Так, і давайте по цій монетці підсумуємо трошки. Так, давайте ще раз глянемо, а потім підсумуємо. Да, гурт рифлений тут. Так, виглядає ще раз аверс. Так, виглядає реверс. Внизу напис, бачите, САУ Богдана. Так, і ця монетка, як я сказав, вона із серії Українська бавовна. Значить, САУ Богдана у сувенірному пакуванні, метал нейзильбер. Так, і підсумуємо по цій монетці. Значить, тут номінал 5 гривень. Да. Ось видно на цьому. Так, рік карбування 2025, діаметр 35 мм. Тираж випущено 50 тисяч штук. Дата введення в обіг 23.06.25, як я сказав, метал нейзильбер. Художники Володимир Таран, Олександр Харук, Сергій Харук.
І що по цій монетці? І по цій монетці, мабуть, будемо завершувати. Так, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю монету. Подобається, не подобається. Що б ще б цікавого можна було за неї почитати. До речі, можна почитати в Вікіпедії, там все описується. Так, а я бажаю всім мирного неба. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео. До побачення.